Добрий день, друзі! Сьогодні я хочу записати відео, так як записувала недавно про обрізку дерев. Ну, нормальну обрізку, звичайно. І мене в коментарях попросили в Ютубі розказати, чи можна спасти дерева, які постраждали від війни. Е, можна. Можна, та не всі. По-перше. По-друге, це буде теж стосуватися дерев, які постраждали від буревію. Те, що я буду говорити. Ну, але буревій ми не можемо звинувачувати, а війну ми маємо кого звинувачувати. Але відео буде про те, як допомогти своєму саду, який постраждав від того чи від того. Е, так от, е, дерева. Якщо дерева дорослі, дуже дорослі, і вам жаль їх, вам посадив хтось з ваших рідних, е, близьких вам людей, чоловік, е, батько, не, неважливо, ви хочете їх врятувати. Постраждало дерево приблизно, ви підходите в свій садок, після чогось там проходите. Я знову буду показувати на собі, як на дереві, тому <laughs> ну, я думаю, що буде зрозуміло. Дивіться, якщо беремо ідеальну ситуацію, ідеально в такому розумінні, що дерево у вас було сформоване правильно і е, якимось чином воно постраждало десь від якихось снарядів, але воно було собі отак, чашовидної форми. Отак. Яблуня, груша, слива, розумієте? Вона була гарно сформована, в неї були гарні плоди. А зараз відчахнулася ось так половина. І залишилася половина. Стовбур у неї рівний, але залишилася половина дерева. Отже, якщо буде вітер, і вітер буде з цієї сторони, а яблуня чи груша буде із плодами, швидше за все її заламає. Для того, <clears throat> щоб її врятувати, передусім робимо так. Підходите до дерева і дивитеся, які гілки, в якому стані гілки. Якщо оце все виламане, он там виламане, і вам хочеться допомогти, берете пилку сікатор і дорізаєте ті частини, які обламані. Просто підчищаєте все сікатором і пилкою. Тобто те, яке надламане, надрізане, надколене, просто відрізаєте. Цього року і більше до цього дерева, цього року з сікатором не підходите. Але робите таку операцію. Якщо зламалося так, як я ось показувала, ось так, відчихнулася половина дерева. Е, якщо не половина, а отак приблизно, то це там відчихнулася добра гіляка знизу. Це не страшно. Але під таким кутом, якби, гілки мають бути більше під таким кутом, десь сорок п'ять градусів. Е, якщо так, то нормально. А коли половина, то берете е, декілька добрих е, труб чи то якихось опор, три-чотири, е, ставите якісь прорезинені штуки. Е, може бути, ну, якась резина, яка е, буде механічно захищати кору дерева від того, що ви зараз з нею зробите. Берете стовбур, обмотуєте якоюсь резиновою штукою. Можна, можна, наприклад, ем, шматком якогось ската, так? Він не буде перетискати дерево. Або тканиною, ну, але тканина буде впиватися. Напевне, краще скатом, шматка, шматок ската відрізати, обкрутити. Можна собі для зручності там спочатку його скотчем <laughs> приліпити. Дівчата вміють ремонтувати все скотчем, я знаю. Спочатку скотчем, щоб, ну, типу, він скріпився, а тоді натягуєте мотузки від нього, обв'язуєте мотузку і до одного стовпчика, до другого, до третього робите таку собі розтяжку дерева. Коли дерево буде з плодами, обов'язково зриваєте із дерева частину плодів, щоб не було таке сильне навантаження на оцю сторону. Тоді плоди будуть і смачніші, і е, їх буде, відповідно, менше навантаження на дерево. Але весною, якщо це сталося осінню з вашим садом, або літом, неважливо, весною дерево захоче відновитися. І йому по стовбурі, прямо по цілому стовбурі, знизу до верху, якщо дерево молоде, на дереві все одно на стовбурі є такі сплящі бруньки. Ми на них зазвичай не звертаємо уваги. Але дерево, коли хоче жити, <laughs> воно з цих, з цього стовбура буде навіть випускати такі гілки, великі, ростові, прямі гілки. Отже, ці гілки по стовбурі потрібно прибирати. Буде багато таких ось ростових гілок.
Багатезно, тому що дерево буде поводитися прямо як кущ, себе рятувати. І отже, ви, що ви можете цього року, коли ви зробили санітарну обрізку осінню, або санітарну обрізку вам довелося робити літом, то весною забираєте не всі ці ростові пагони, а четвертинку, так як я казала, розумієте? Тому що якщо ви заберете всі ростові пагони, дерево знову вам віддячить великим зростом. Не забирайте багато. Так, це гра вдовгу. Для того, щоб вивести дерево на стабільну позицію, щоб воно було нормальне, з плодами, не робило вам фокусів у вигляді великої кількості ростових пагонів, вам доведеться це робити роки, ну, три чи чотири, правильно доводити його до того, щоб воно, ну, нормально вам піддавалося, ви нормально його структурно обробляли. Це може бути з будь-яким деревом плодовим. Я говорю зараз про плодові. Якщо розчимхнулося якесь декоративне дерево, там дивимося по формі. Теж в формі крони. Якщо це туя, туя швидше кущ, ніж дерево, можна виламувати, вирізати якісь форми з неї, наприклад, там спіралі, не тільки спіралі, роблять винти, спіралі, що не хочеш. Можна зрізати вершечки, занизити огорожу, якщо постраждала огорожа. В основному хвойні обробляти нічим не потрібно, вони затягують рани самостійно. Після зрізу, після зрізу, виламу ваших дерев я не рекомендую обробляти нічим е, зрізи, тому що зрізи природа затягує сама, самостійно, ідеально. Для заспокоєння вашої душі, особисто вашої, не дерево, дереву нічого не потрібно, е, можете використати лак-бальзам. Е, так не буде видно світлих зрізів, скажімо так, на цьому дереві, і вам буде спокійніше, що воно, що ви зробили щось для того, щоб воно заживало. Отже, після чистки ви можете використати лак-бальзам. Якщо там повиламувані були гілки і ви їх попідрізали, все одно можете використати, якщо вам прямо хочеться допомогти. Я особисто не наполягаю і навпаки проти використання якихось додаткових після обрізки обробок. В будь-якому випадку ні в якому разі не використовувати садові вари. Садовий вар між гілкою, яку ви зрізали, і садовим варом утворюється, якщо ви тільки зрізали, гілка і садовий вар, всередині утворюється такий Як сік. Розумієте? І цей сік починає пліснявіти під цим. Ви доброго для дерева не робите нічого, якщо використовуєте садовий верх. Якщо залишаєте гілку отак, чистою, зрізану, вітер, сонечко, просто один день вона така чуть-чуть волога, далі його затягує, затягує, воно заростає камбієм самостійно. Там абсолютно не потрібно ніяких ваших втручань. Е, ну, після такого стресу для дерева це доведеться робити в декілька етапів. Але навіть, повірте, навіть якщо ваш сад був в нормальному стані, відносно нормального, просто його ніхто не стриг, не чистив, нічого йому не робив, і ви хочете, ви взялися за це, вам теж доведеться в декілька років це робити. За один рік, якщо ви все перечистите, на другий рік у вас буде жахіття. Ви будете мати дуже-дуже багато ростових пагонів вверх, і у вас просто будуть мітли із дерев. Тому, е, чи дерево постраждало від урагану чи війни, чи дерево просто не стрижене ніколи, не слід забирати більше, аніж четвертинку чи цього дерева, тому що якщо ви заберете більше, у вас буде жахливий ріст пагонів. Але від, від вас незалежна ситуація, коли забрало більше, ніж четвертину, там через удар дрона чи, ну, неважливо, снаряда будь-якого, то тоді просто санітарна обрізочка, підчищаєте те, що зламалося. А далі на весну чистите ті пагони, які починають виходити із дерева. Я показувала на, е, на буску, десь як це знімається. Просто коли дерево тільки випустило пагони, вони такі ще легесенькі, починають йти в ріст, м'ягенькі, ви просто їх так заламуєте, виламуєте, виламуєте. Там не потрібен навіть сікатор і не потрібно, воно не перевантажує дерево. Ви просто його м'яко стимулюєте до того, щоб воно не викидало вам таких ось фокусів. От і все. Дерево, яке постраждало наполовину, потрібно ставити на розтяжки у будь-якому випадку. Але, дивіться, якщо крона постраждала отак, ну, розтяжки, якщо вона постраждала отак, нижні гілки забрані і тут тільки верх. Ну, розумієте, що тут плоди буде погано робити, ну, збирати. Ви можете оці гілки чуть-чуть перевести нижче, робити такі, як Звідси теж робити чуть-чуть розтяжки, перевести чуть гілки ці нижче і робити із них вже тоді такий собі верхній букет. Це буде вже вище у вас дерево, буде у вигляді італійської сосни форми пінола. Але що ви зробите? Це не від вас залежить. Просто так склалося. Якщо цей верх достатньо вам для того, щоб збирати плоди і дерево вам цінне, ви його можете залишити. Якщо не цінне, просто його приберіть, тому що вам воно буде займати місце і буде, ви, ви весь час будете страждати від того, що отут плоди зазвичай мало їх, або воно буде так розвалювати крону, воно буде таке, як на ножці, просто, ну, <laughs> псевдогриб, знаєте, зверху парасолька. Е, якщо недороге, просто заберіть його і посадіть збоку чуть-чуть, від де росло те дерево, або збоку чуть-чуть, або замініть трохи землю. Посадіть собі нове своє улюблене дерево. Те, яке ви хочете, певного сорту. Зараз є можливість вибрати, зараз на платформах маса дерев, і ви можете собі скористатися цією можливістю. Якщо дерево цінне, просто його допоможіть йому, поставте його на розтяжки і зробіть санітарну обрізку. От і все, що ви можете зробити зараз. Декілька етапів, не зразу, не чисте зразу, так само, як і, як і все. Просто в декілька етапів дайте собі момент видихнути і повільно це робити і природі. Не намагайтеся пришвидшувати процеси, тому що швидші процеси – це завжди халепа в, потім в кінцевому результаті. Ось так. До зустрічі, друзі. Надіюся, що я розкрила це питання. Якщо не розкрила до кінця, задавайте питання, я відповім на них. До зустрічі!